Привіт всім, хто дивиться мій канал. Так, практично доробив я генератор, який буде встановлюватися на Т шістнадцять. Так він ось виглядає. Так, от такого плана. Е, Вольтметр, три амперметра на кожну фазу, частотометр. Це переключатель пофазно проверять напряжение, счетчик, общий выключатель. І тут стояли е, предохранители керамические, я поставив автоматически. Е, це предохранитель на освещение. Це як ночью освещение, тут щоб прибори видно було. <clears throat> Пуск обмотки генератора ручний і регулювання по частоті по виходному напряженню. Дополнительно ще стоїть тут така розеточка на дванадцять вольт перемінного тока. Так, це він, <clears throat> це тут такий блочок. Так. Ззаді стоїть ще один блок. Зараз хочу показати. Це баластик. Так. Так. Оце в ньому знаходиться отут. Отаке підключення. Хочу зараз показати саму схему. Може, для кого інтересно, щоб. Так, отак схема знаходиться. Подключення самого агрегата, генератора. Так, агрегат чотири на три, чотириста вольт. Так. І це сама схемка включення даного агрегату. Так, сейчас відкрию цю кришечку. Так. Тут під, все підключено. Так, <clears throat> такі ручечки для, значить, агрегат тут якого шістдесят дев'ятого года выпуска. Так, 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 мощность чотири кіловата. Тут по напряжениях чотири кіловата на триста вісімдесят. Тут ток сім і шість чи сім і дев'ять ампер, частота п'ятдесят. Так, класс защиты Есть. І тепер зараз відкрию, покажу, що тут всередині. Да, отак воно тут. Понятно, що вроде все сложне, ну нема нічого тут сложного, все просте. Це амперметр, вольтметр, е, резистор е, на возбуждение. Отака такелажна схемка стоїть тут. Ну, без вірьовочок не виходить. <laughs> Поставив вірьовочку, бо думав тросик, щоб кришка не падала. Потім все-таки вирішив, хай лучше вірьовочка буде, і за те, щоб не коротило. Так, це підключення зроблене. Так, правда, ще осталось доробити розеточки. Установлю таку розетку на, е, це вона наскільки, на шістнадцять ампер, якщо не ошибаюся. Ну да. Отаку розетку вже нового образця. Це і <clears throat> буду дивитися вже непосредственно на тракторі, як їй удобно там. Чи може отак установлю, чи, чи так установлю. З цієї сторони поставлю три розетки на двісті двадцять, е, скажу так, по кожній фазі по отдельности. Зараз поки нема в наличии одинарних, то що треба всі три штуки одинарні. Тут стоїть фільтр. Е, В чому заключається фільтр? Зглажування фільтр і помех. Значить, стоять кондюри. Е, Що у нас тут? двадцять, нуль двадцять п'ять мікрофарад на максимальний ток двадцять ампер. Стоять дроселя і ще один е, кондюрчик е, стоїть. Всі вони включені последовательно. Це вже вивів по надписях фаза, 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 це нуль. Значить так, ну, в принципі, отакий в мене агрегат вийшов. Тут стоять щётки. Так, сейчас попробую снять, показать. Так, вот такі масивні щётки стоять. Чотири штучки. Все воно перемазав. Так, агрегат тут бірки почти не видно, ну, ну практично не видно. Ну та ладно, то таке. Так, з цієї сторони. З цієї сторони, так. Поробив обов'язково заземлення всі від кожного, бо вони е, від кожного ящика, бо всі вони знаходяться на резиновій подкладці, такі обов'язково зроблені все заземлення від кожного ящика, виведене на корпус. Сам генератор теж на резинових подушечках стоїть. І ось все болтик заземляющий устанавливать. Так, шківок.
Сейчас попробую. Так, ну що тут осталось мені? Якби тележка зроблена, все. Це трошки підкрасив. Ці щитки я поки мість. Зараз ще тут треба буде, я ж кажу, підкупити розетки одинарні. І тут закрити. Оцей щиточок, щось підкрасю, а це, мабуть, і трогати не буду. Так, скажу по проводке. Що тут по проводке? Да, конечно, шістдесят дев'ятого года, ну, ви знаєте, кабеля ось шістдесят дев'ятого года мягкі, просто исключительно ось. Е, установлений провод тут основний Б П В Л. Дуже хороший. Ціна на нього зараз практично десь одинарний такий провод. Десь два з половиною квадрата в пределах п'ятдесяти гривень. А тут <laughs> все воно встановлено, він медний лужений провод. Так, ну, в принципі, оце так вкратце зараз хотів показати. Ось у мене є такий кантер. Кантерок на дві тони. Ну, віса кантер, хто як назве його. Зараз попробую зважити, скільки ж його вес от цього всього агрегата. Так, установив я стропа, вес. Е, хотів сказати, що да, тут, конечно, проводка зроблена вся в такій. Це я вже сам вставив. Е, защитна. Защита від механічних повреждений. От така в мене схемка. Це може комусь надо буде пригодитися. Ну, в принципі, як, ну, це моя схема принципіальне підключення генератора. А це так. <clears throat> Зроблено, звісно, він добротно. Ну, чотири кіловата, чотири кіловата мощності по триста вісімдесят. Це виходить приблизно, приблизно десь півтора кіловата на кожну фазу. Ну, що хочу сказати, півтора кіловата на кожну фазу по отдельності. Тут, конечно, запас мощності просто-просто. Я думаю, п'ятдесят процентів можна добавить, то два з половиною кіловата на каждую фазу можна нагружать смело, без вопросів. Так, підключив вже сейчас. Подивимося, скільки вес. Вес цього агрегатика. Ну, я думаю, що за сотню це точно буде.
Так. Все. Піднявся він. І тепер дивимося. сто, от одне ділення маленьке двадцять кілограм, це виходить, ну, що, сто шістдесят кілограм вес. Да, присутствує. сто шістдесят кілограм. Хочу показати, конечно, що, допустим, рука, ось який генератор тут. Тут генератора пів метра. сто шістдесят кілограм, це вместе з тележкою, з усім, з подрамником. Ну, якщо даже цю раму откинуть, нехай там і кілограм тридцять буде. сто шістдесят, ну, більше сотні, сто двадцять, сто тридцять кілограм. От этих всіх ділов тут знаходиться. Так. Що буде, я ж кажу, покрас, не знаю, зараз вже, мабуть, красити не буду. Цю подрамник то покрасив, вже холодно, краска довго висихає. Тут зроблю щиточок, сюди закривалку, установлю е, розетки. Тут, наверное, більше всього, що тут установлю по, е, по одній розетці на кожну фазу. Так, ну це такий агрегат. Так, установлю. Е, подивимося, як він працює. Ну, це буде в следующем відео. Сейчас, в принципі, остановка роботи в тому, що немає отсутствия одинарних розеточок. На цьому, пожалуй, все. Всім самого найкращого. Бережіть себе, бережіть бли... себе, близьких, мирного неба над головою всім нам. Все буде Україна. Всім самого найкращого. До побачення.